Малята, сьогодні до нас прилетіла сніжинка і хоче вам загадати загадку. Все пухнастим снігом вкрито, луки, річка, гай, земля, білий ліс і біле поле. Вже до нас прийшла... Так, до нас прийшла зима, але ще снігу на вулиці нема. Але вже скоро все покриється білим пухнастим снігом. Дітки, давайте розглянемо нашу сніжинку. Яка вона? Так, біла, легка, красива. А що вміє робити сніжинка? Кружляти, падати, танцювати. Малята, зима найхолодніша пора року. А як потрібно одягатись взимку? Так, тепло. Давайте з вами розглянемо теплий зимовий одяг. Шуба, рукавиці, теплі чоботи, зимова шапка, теплий шарф, теплі штани. Дітки, а ми будемо чекати наступної зустрічі з Сніжинкою, щоб вона нам розповіла ще багато цікавого про зиму. До побачення!